Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я детально розповім вам про тестнет REDDIO та чому його варто виконувати. REDDIO – це блокчейн другого рівня для ефіріуму, тобто, коротко кажучи, це він продвигає ігри на ефіріумі. Це, звісно, все круто, але нас не це цікавить, нас цікавить виконання тестнету, скільки ми з нього зможемо заробити. Перше, напевно, основною причиною виконання тестнету являє собою, що це повністю безкоштовна активність та займає максимум 10-20 хвилин на його пророблення, так що, ну, кайфуємо. Що на рахунок інвесторів? В сам проект інвестували топові фонди, а саме Paradigm та Arena Holdings, так що ми можемо очікувати на таку досить хорошу насипку. Перед початком самого відео хочу сказати вам про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю актуальні пости на рахунок крипти, різні тапалки, тестнети, дропи, посилання його ви знайдете в описі каналу. Так що поїхали. Зараз ми на основній сторінці тестнету. Тут нам потрібно підключити гаманець, підключити ваш Twitter і піти виконувати завдання. Тобто нажимаємо Go, в моїй ситуації це буде MetaMask. Скоренько його підключаю, тобто Twitter майже верифікований. Давайте скоренько пройдемося по завданням. Далі check-in. Просто кожен день заходимо, отримаємо по 10 поінтів, халява, по суті. Далі. Це вже соціальні завдання з Твіттером, тобто ретвітнути пост, написати REDDIO, тобто до ніку свого додати. У мене, наприклад, напише REDDIO. Далі додати опис, тобто зайти в сервер. Тут буде посилання на сервер, і тут, щоб верифікувати роль, дивіться, що треба зробити. Заходимо, тут є Verify кнопка, нажимаємо і верифіковуємо. Це дуже легко. Тут є ще одне таке завдання цікаве, я ще його, звісно, не виконав, але ми можемо отримати цілих 100 поінтів. Тобто, що потрібно для активної ролі? Ми заходимо в чат, наприклад, український чат, бачите, тут всі дружньо переписуються собі, активнічають, щось собі там говорять, як ви бачите. Ну, загалом цікаво. Ми беремо, тобто ми активні тут, активні повсюди, і за це ми отримаємо саму активну роль, з якої це. Тобто, якщо ми вже маємо цю роль, ми можемо сміло очікувати на насипку. Давайте перейдемо далі. Переходимо на посилання на саме тестнет. Що в нас тут є? Для початку самого тестнету підключуємо гаманець. Чи ще додаємо, ну, підключив гаманець, додав мережу. Яка в нас є мережа, зараз покажу. Йдеться про мережу REDDIO, тобто тестову мережу самого тестнета. Всі токени тестові. Переходимо на Faucet. Faucet – це кран загалом, якщо так казати. Так, що тут потрібно робити? Поки що просто очікуємо. Так. Ось, що тут треба зробити, щоб отримати токени RED? Заходимо, копіюємо ваш адрес MetaMask або гаманця, який підключили, вставляємо його і клеїмо токени. Я їх вже активував, тобто можна раз в 10 годин, ой, раз в 24 години. Тобто ми отримаємо по 5 REDDIO. Токени тестові, нічого ми не витрачаємо, так що кайфуємо загалом. Далі. Переходимо назад, нам треба побріджити токени, так сказати, бо це також активність. Що потрібно для бріджа? Для бріджа з Sepoila, тобто, бачите, ефір, але це не є справжній ефір по 3 штуки, бо це було б щось зажирне, я так думаю. Потрібно всього-навсього, тобто тестові токени. У мене є трохи тестові Sepoila, дивіться, що треба що заклеймити. Заходимо на цей сайт, посилання буде в описі. Вписуємо вашу адресу, ставимо галочку, що ви не робите, і запрошуємо тестовий ефір, тобто в мережі Sepoila. Щоб його запросити, на вашому основному балансі має бути 0,001 справжнього ефіру. Тобто, ну, в мене зараз немає, бо я вже все поводив, у мене є просто тестове Sepoila, мені всього хватає. Що треба робити Ой, для самої активності. Ось на рахунок самої активності. Тобто ми заклеймили собі токени з цього крану, після цього заходимо сюди, пишемо, вибираємо ефір, тобто робимо транзакції, просто крутимо їх. Так сказати, для активності, з якої нам потім насиплять. Тобто робимо таке, єдине, що в мене вже вроді нема Sepoila. Якщо ти помиляюсь, там в мене вже Sepoila мама, там зовсім трошки там на комісії. Давайте, тобто, припустимо, тобто робимо тут транзакцію, коли заклеймили токени, заходимо в сіту так само, наприклад, я виберу Red. Є 5 токенів, які ми заклеймили трохи швидше в цьому крані. Давайте 1,5, ви можете любе число. Давайте зараз зроблю. Зараз давайте ще раз напишу. Ось нам випригує сама по собі транзакція, яку ми підтверджуємо. Все, після цього ми можемо тут трохи почекати, і тут можна буде заклеймити, тобто ось, тобто бачите, і клеймимо. Тут також трохи до комісії. Ага, не те Sepoila замучує. Зараз мені треба буде Sepoila загалом заклеймити, але загалом, я думаю, ви зрозуміли, що потрібно зробити, заклеймити село. В день бажано робити пару таких транзакцій, тобто якщо ви получаєте 5 таких, можете, якщо у вас багато ефір, тобто раз в 72 години ви маєте 0,1 ефір, тобто, бо я вже весь свій потратив, як ви поняли. І можете досить багато тих транзакцій зробити загалом. І ось, тобто отут можете брати, просто клеймити дофігіща прям цього всього, я думаю. Ну, активність загалом безкоштовна повністю, але можете добряче так насипати, враховуючи інвесторів, враховуючи все, так що тестнет загалом топовий. Не забувайте про канал. Ну, на цьому все. Також тут депозит, тобто є всякі карточки, всі теми. В принципі, все. Тестнет підійшов до кінця. Всім дякую за перегляд. Всі корисні посилання з відео я залишу в описі. Не забувайте підписуватись на канал і всім удачі, чекайте наступних відео.